Хочете, щоб ваші фото виглядали як з обкладинки журналу? Це можна зробити за кілька секунд завдяки штучному інтелекту.
Сьогодні покажу сервіс, який автоматично прибирає недоліки, вирівнює тон шкіри та зберігає природний вигляд. Все просто. Завантажуєте фото, натискаєте «Обробити» і готово.
Ось результат. Шкіра стала гладкою, світло та кольори виправлені, але обличчя залишилось природним.
Також можна покращувати тон шкіри, колір та маніпулювати з усім, з чим захочеш. Можна навіть змінювати розмір обличчя. Присутні безліч фільтрів, куди ж без цього.
Посилання на сервіс залишу в описі. Спробуйте і поділіться результатами.